Вітання! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні мені б хотілося відповісти на запитання тегу від автора каналу Наташка і в'язання. Тег має назву «Що, чому, навіщо не в'яжу?». Тег невеличкий, мене він зацікавив на каналі у Наталі, і я вирішила відповісти на нього. Буде він недовгим, бо я зазвичай швидко відповідаю на питання тегу, стисло, то думаю, що буде недовгим, але ж я відповім, бо мені дуже цього захотілося. Тег незвичний. Я рахую, що повинні бути на каналі для різноманіття теги, то вирішила відповісти і цим самим підтримати Наташку. Хочу вас попросити, дівчатка, хто ще не підписався, пройдіть, будь ласка, на канал Наташка і в'язання. Підпишіться, підтримайте. В неї вже 900 підписників, 903. Так хочеться, щоб до Нового року давайте зробимо такий ми подарунок їй. Завтра Миколайчик, то, мабуть, не встигнемо. Ну, а до Нового року давайте підтримаємо, щоб канал просунувся. Гарний український канал, дівчина з Хмельницька, гарно в'яже, така вона з своєю точкою зору. Ну, особистість, я б сказала б. Цікавий канал, мені подобається. В неї цікава пряжа така, різні такі моделі. Вона розробляє, в'яже для своїх донечок. Ну, така звична, патріотична українська жіночка, дівчина, як ми всі. Так от, прошу, підтримайте, а я почну відповідати на питання тегу. Буду в'язати в цьому відео джемпер сину. Рукавчик почала в'язати, трішки просуну, бо пряжна фея не приходить і не приходить. Рукава лежать не зв'язані на цьому джемперу, то треба просувати. Вирішила так себе мотивувати під в'язаннячко. Відповім на тег, вб'ю двох зайців, відповім на питання тегу і щось пов'яжу. Можливо, з вами пов'яжеться мені швидше в вашій компанії, веселіше. Тож залишайтеся, беріть до рук своє в'язаннячко, чи яке у вас хобі є. Можете під моє бубоніння мити посуд чи готувати страви. Залишайтеся. Питання номер 1. Чому не в'яжу серветки? Ну, це про мене. Я взагалі мало в'яжу гачком. В'яжу гачком великого розміру, такі інтер'єрні речі. Накидка була в мене на стульчик.
Пледик для внучки в'язала. Ну, от такі інтер'єрні штучки. Не в'яжу серветки, мабуть, за того, що там потрібен тоненький гачок. В мене зір не дозволяє в'язати тоненьким гачком. По-друге, хочу сказати, немає майстерності в мене такої, я ще не вмію <clears throat> читати схеми. Ну, якось не дуже мене, скажімо, це й цікавить. Я була загорілася гачком, але мені подобається все таке просте в'язання, так само, як і у в'язанні спицями. Я не люблю, коли там треба рахувати, заморочуватись. Я взагалі сідаю за в'язання, щоб відпочити думками, переключитися на щось, а коли я починаю считати там якусь схему чи що, то для мене це вже не задоволення, а якийсь, ну, стрес. Ну, люди різні, я знаю, дівчаткам багатьом подобаються складні візерунки, складне в'язання, того що тоді у них навпаки, тоді вони коли считають схеми візерунки, тоді відпочивають. Ну, а в мене якось так. Мені повинно бути в'язання лайтовим таким, щоб я ні про що не думала, сіла і ковиряла. Дуже люблю я в'язати лицеву гладь, то ось така моя буде відповідь. Не в'яжу того, що не вмію. Немає в мене бажання такого. Якби було таке велике бажання, я б навчилася б. Брехня, як то кажуть, не святі горшки ліплять. І ще таке питання, що я їх, ну, не бачу в себе в інтер'єрі, нема мені такої необхідності. Я люблю такий стиль, щоб мінімалізм, час у мене завжди обмаль, я все кругом бігом погнала, то мені так, прибирання поверхні витерла, мені не хочеться ці всі серветки, статуетки, в мене такого немає. У мене є деякі статуетки, але вони стоять на одній полиці, я їх швидко-швидко протерла і все. Ну, якось не моє це. І з серветками теж повинна їх прати, крохмалити, тріпати, <laughs> пил з них збирати. Оце якось так. Якби в мене були серветки, ну, якось не траплялося мені їх ніде купити. Якби були б, якби мені десь трапились, я б купила пару штук, щоб в мене були вони для декору, для відео. Так покласти гарно серветочки. Мені дуже подобається на каналі Ірина з Хобірум, як в неї фотофон такий крафтовий, і папер такий пописаний буковками іноземними. І лежать ці серветки, мені дуже подобається так. Ну, я вже, думаю, відповіла, що не в'яжу, бо не вмію і в інтер'єрі не бачу. Взяла б для зйомок відео, щоб було для декору. Питання номер 2. Не в'яжу подушки. Чому?
Ну, немає необхідності. В'язала, одна у мене була подушечка, наволочка на подушку, синові я зв'язала, то вона в мене стоїть, ну, він якось до неї теж особо не плекає таких почуттів, просто вона стоїть, і мені її досить, я б не хотіла їх більше. Я поприбирала всі, у мене оці були махнаті, такі пледи два купила одинакових і дві наволочки, ну, ці пухнасті травки такі. То в мене щось воно побуло місяців два, я все позабирала, поскладала, нема нічого, просто диван. Ну, люблю я мінімалізм, не хочеться мені, щоб було потім що складати ще й подушки ці, з місця на місце перекладати. Я люблю таке, я ж говорю, щоб все було по своїх містах, щоб був вільний простір, і сів в'язати. Встав, пішов, можу, да, подушечку підмостити під спину собі, але це в мене така вона шита, продовгуваста, досталася в спадок від свекрухи. А, ну, не хочу якось, я вважаю, що для мене це, ну, захламлення простору, скажімо так, російським словом. Хоча у других людей в інтер'єрі подобається. І я ж говорю, я дуже ціную свій час, не хочу тратити його на лишнє ці виставляння оцих подушок, бо мені хочеться, щоб вони стояли рівненько, так як я хочу, щоб вони стояли. Ну, не завжди так вдається. І мої хлопці встали і пішли, а мені потрібно буде тратити ще свій час, виставляючи ці подушки так, як я хочу. А я можу потратити цей час <laughs> на в'язання. От якось так. З часом, з віком змінюються пріоритети. Раніше теж хотілося більше таких всяких побрякушок, прикрас, а зараз якось хочеться все мінімально, щоб швидко виконати прибирання, швидко виконати готування, справитися з домашніми справами і усістися за саме улюблене хобі, за в'язання. Отак я відповім на це питання. Не в'яжу інтер'єрні речі. Чому? Навіщо? Ну, не знаю якось. Мабуть, тому що вже такою червоною ниткою моєї відповіді на це питання буде те, що я мінімаліст. І по одягу останнім часом стала. Раніше я любила дуже, щоб було багато одягів. Тепер втупишся в один-два спортивних костюми, джинси, светрики і все. То і в інтер'єрі я стараюся, щоб не було в мене оцього, то, мабуть, за цього і не в'яжу, бо Ну, якось це потрібно витримати цей стиль. Дуже подобається мені, дівчатка, оце як в'яжуть гарбузики в інтер'єрі десь є. Мені це подобається. Ну, можливо, аби я була сама, щоб у мене як квартира-музей, скажімо, я б його виставляла, прибирала б, виставляла б по сезону. Дуже мені подобається, як є в дівчаток, є, вони декорують свою кімнату згідно сезону, зима, весна, літо, осінь. Дуже подобаються ці листочки, що дівчата в'язали, гарбузики. Подобається дивитися в когось. В себе я такого, ну, викладати не буду. Мені практичність. Спочатку думала зв'язати оці листочки, що дівчатка в'яжуть, якось більшими, щоб були мені на святковий стіл під тарілки. Але потім вирішила, в мене така лляна гарна скатертина, вона вже зі мною майже 30 років. Мені бабуся дарувала її, коли я виходила заміж, і вона мені дорога як пам'ять. То я думала, я викладаю цю скатертину і великі оці сервіровочні серветки ложу так ромбиком, що трішки ромбика спадає на низ, ну, спадає з столу отак на низ серветочки, на низ скатертинки, а друга частина ромбика лежить на столі, і туди я ставлю тарілку. От я хотіла зробити такі листочки, а потім подумала, що завжди після <laughs> застілля скатертина йде в прання, і листочки ці йтимуть в прання, це теж однозначно, не всі, а в основному і діти, як за столом, то не всі бережно до цього відносяться, і там плями, і там плями, і мені, ви знаєте, жалко свого труда буде, що його заляпають. Ну, якось так, не знаю, я така і не жадна, і не жалко мені і ниток було б зв'язати, і знайшла б. Ну, жалко мені своєї праці, що я буду тратити час, а люди не цінуватимуть його, будуть класти туди кістки з-під курки чи кістки з мандарин. Таке ж всяке буває теж. То якось я не роблю. Хоча самі подобається, я говорю, самі дуже подобається, коли є в дівчат таке, але в моєму інтер'єрі такого немає і поки що не планую.
Питання номер 4. Чому не в'яжу іграшки? Ну, теж немає мені необхідності. Подобається в когось, подивлюся. Ну і хай буде. Ми всі свої іграшки, що в нас були, <laughs> повідправляли у пакети і на гараж стоять на горищі. Мені це теж воно лишні пилезбірники і якось, не знаю. Ну, немає необхідності мені, немає і бажання, скажімо, хоча в мене є внучка, їй дарують, дякуючи, що є у моєї дочки подруга, а в неї в'яже сестричка, то дарують часто. Можливо, і купляли пару іграшок, я якось не пам'ятаю, бо дочка не зі мною проживає. Мені якось ніхто не замовляв. Необхідності, я думаю, у них немає в цих іграшках. Чесно кажучи, в мене й бажання немає. Я подивитися подивилася, можна було б зв'язати, ну, не хочу. Ну, таке моє відповідь. А коли я не хочу, я не роблю. Всі вже знають, що мене, як я не хочу, наприклад, чогось готувати, то я не готую. А мені потрібно його готувати. Я приготую його завтра, чи сама з собою домовлюся, як то кажуть, і приготую. Дуже не люблю я ставити себе в якісь рамки, і коли мені <laughs> кажуть, що мені потрібно, то я стараюся і не робити того, чого я не хочу. Можливо, все зміниться, можливо, я і буду в'язати колись, так як я була категорична щодо в'язання гачком. Я говорила, що я ніколи не буду в'язати, але ж зв'язала і пледик для внучки, і накидку на стільчик, то звичайним звичайним узорчиком, але в'язала. Питання номер 5. Не в'яжу рукавички. Чому? Навіщо? Ну, тут так виходить. Для себе я не в'яжу, я не бачу їх у своєму гардеробі в'язаних рукавичок, маючи на увазі за перчатки. Рукавички можуть бути, ну, якось я ще їх не в'язала. Думала, але, ну, теж поки що немає необхідності. Ну, так категорично сказати, що я їх не в'язатиму, я не скажу, що для себе не зв'яжу, можливо, зв'яжу, а для сина в'яжу. Зараз зв'язала. Зв'язала такі, що були йому для сніжок. В нього є перчатки такі, що ходити так у них. А він мене попросив звичайні рукавички, то я їх в'яжу. Вже зв'язала. Ось у мене тут друга непрана ще разом. Зв'язала таку рукавичку синові, то таке в мене питання, чи в'яжу, чи не в'яжу. Виходить, що в'язала.
Як правильно відповісти, не знаю, дівчатка, вже трішки запуталася. Для себе не в'яжу, для чоловіка не в'яжу. Мені не подобаються в'язані перчатки. Рукавиці ще можуть бути, а перчатки ні. Ну, я думаю, це все до кучі, це воно схоже як аксесуар одягу, то моя відповідь на це питання буде такою. Питання номер 6. Чому не в'яжу взуття? Ну, не знаю, не подобається мені. Я не пробувала. Теж нема в мене якось бажання, не бачу я в себе в гардеробі його. Не знаю. Хоча на комусь подобається. Є дівчатка на каналах в'яжуть гарні оці чобітки, підошви оці від взуття і прив'язують гачком гарні чобітки. На комусь може, я його в себе в інтер'єрі, не в інтер'єрі, а в одязі, в гардеробі не бачу, носити не буду, то і не в'яжу. Щодо домашніх капців, можливо, можна було б зв'язати, теж я не бачу в них доцільності, бо я рахую, що капці, ну, це ті, що гачком, знаєте, такі, що без такої сталої підошви. Я рахую, що це взуття, це ноги, потрібно, щоб там все фіксувалося, то я маю на увазі те, що в моєму баченні шкарпетки, капці повинні бути на жорсткій підошві. Я беру собі Белста, там такі пластмасові підошва, ото я ще рахую взуттям. А від отаких всяких тапок у мене і ноги болять, бо в мене колись була, подарували мені такі, знаєте, тільки з'явилися в нас базари на такі резинові підошвочки, та й зараз їх безліч, і зверху такі плюшевенькі. То в них ти йдеш і за собою тримаєш пальцями ті капці, щоб вони з тебе не спали, хоча вони були по розміру, бо вони не фіксовані, отам верхушечка та слабенька, підошовка та гнеться, і дуже втомлюються ноги від тримання ще такого взуття на своїх ногах, на вісу. От, не в'яжу, бо не бачу його в своєму гардеробі і немає мені необхідності у взутті. Хоча це дуже мені подобається на других дівчатках, коли є такі літні в'язані гачком чобітки, гарно виглядають. Ну, не мій смак, то не в'яжу. Чому не в'яжу коврики? Навіщо? Питання номер 7. Коврик зв'язала один при вході, бачите, зав'язання гачком. Такий є у мене ще ж і при вході один коврик, але якось функціональності і доцільності він не несе. Ну, вже зв'язала, то лежить. Він його без кінця за ногами він тягнеться, при вході в нас линолеум.
А щоб в'язати для кімнати, я думала зв'язати тут у кімнату сину такий коврик біля диванчика, щоб його був. Тоді думала, думала, потрібно його маленьке, бо тут мало місця. Зразу ліжечко його, стіл. Під одну сторону зв'язати, ну, нема доцільності туди його класти. Під другу сторону тут воно буде зачіпатися за стільчик колесами. Ну, ходимо в шкарпетках, в кого капці, ну, в капці, в шкарпетках, в залежності від тепло чи ні, то доцільності немає, а ще й він дуже слизький. На ламінаті він сковзить, то щоб не було травматично, бо я така сама, що перечіплюся та ще летітиму з усіх чотирьох з того килимка, то мене ніде немає. Я познімала ніде. У мене тільки в залі невеличкий килимок і все. В прихожій познімала, в спальні в нас немає. Промити просто краще і прибирання мені, я швидко пропилососила, протерла підлогу і чистота. Ну, якось відійшли вже в мене на другий план ці всі килими, то необхідності немає. Тільки при вході лежить, і то він недоцільний. Питання номер 8. Не в'яжу колготки. Чому, навіщо? Ну, колготки для мене це треш взагалі. У нас на роботі на заводі була одна жінка, вона, та я думаю, що вона сама в'язала. Такі в неї були рижі рудого кольору, теракотові колготки сама вона зв'язала з узорами. Ну, вони ніби такі гарні були, якби їх так подивитися на чомусь. Ну, коли одягаєш на людину, ну, воно якось негарно виглядає. Мені кажеться, це така деталь гардеробу, що її треба дуже вдало з чим зміксувати, і то я б його одягала б тільки хіба що на фотосесію. Ну, в повсякденному житті воно мені якось виглядає, ну, чудно, <laughs> як то кажуть. То вона коли йшла, весь завод дивився і сміявся, що на ній такі чудні колготки. Хоча вона старалася його скомпонувати, в неї був і пуховичок такого кольору, бо колготки були з шерсті, з вовни. Але, ну, виглядало це якось не дуже. То я його не в'яжу. Можна купити якісний, і це такий аксесуар, деталь гардеробу, який потрібно, щоб і еластан був, щоб не витягувалися коліна, як ти не в'яжи, а вона Ну, поки на роботу доходить, вони вже на колінах з брижами поробилися, поспускалися вниз, як гетри, йде, підсмикує їх. Мені кажеться, як ти їх не зв'яжи, то все одно такої стабільності, як у купованих колготках, не буде. Все одно вони будуть розтягуватися і сповзати. Ну, зовсім мені таке <laughs> не подобається. 100% ніколи такого носити не буду. Ну, мені воно чудне та й все. Питання номер 9. Не в'яжу шорти, труси. Чому, навіщо? Теж не вважаю доречним. Мало того, я додам ще сюди й купальники. Я не бачу на собі в'язаного гачком купальника. Та навіть і на молоденькій дівчинці на морі ми часто буваємо, бачила я в'язані купальники, ну якось мені воно не в тему, не знаю. Ще на побережжі, коли така велика спека, коли тобі в цьому звичайному купальнику жарко, то не знаю. Все одно, якби ти його не зв'язав би гарно, як би ти акуратно не зробив би, ну, відрізняється він та й все. І сохне довше. Ну. Ще раз хочу сказати, що це моя суб'єктивна <laughs> точка зору. Я ніколи не буду в'язати і носити в'язаного купальника. Це такий мій додаток до цього. Шорти теж, ну, не знаю, не бачу я. Мені <laughs> на такі шорти хочеться зверху надіти ще плаття. Воно мені як спідня білизна, ну не знаю, така моя точка зору. Так що, отак відповім, труси, ну це вже взагалі треш. Хоча були теж випадки, що чула, що <laughs> бувають, просили на замовлення зв'язати труси, якісь на подарунок там, смішні. Ну, не знаю. Я цього не бачу. Для цього є спеціальне, у нас є покупні, є виробництво, в якому збережені всі технології, і тканини, і матеріали, які повинні бути, і анатомічні ці лекала, щоб ніде не тисло, ні врізалося, і тримало форму. Ми самі знаємо, що, наприклад, як ту бавовну взяти, як я зв'язала джемпер собі з 100% органічної бавовни, а рукава витягуються нереально. Навіть якщо еластан додати, то теж буде воно, я думаю, витягуватися і не буде таке воно щільне, прилягаюче, як куповане. Відповім так, дівчатка. Оце така моя точка зору. Така я, може, трішки консервативна, може, трішки старомодна. Ну, відповіла, як є, як я відчуваю, як я відношуся до в'язання цих речей.
Дякую авторці тегу Наташки за такий тег, за можливість відповісти, сказати свою думку про ту чи іншу в'язану річ. Запрошую всіх на канал, переходьте за посиланням під відео, буде посилання на канал Наталі. Напишу питання тегу, хто захоче, відповідайте. Я думаю, тег такий цікавий, незвичний. Рахую, ще раз повторюся, що теги повинні бути на каналі, величкі чи невеличкі, але щоб пов'язати, поговорити, щоб краще дізнатися про свого блогера, про його подобання, щоб поспілкуватися в коментарях, висловити свою думку. От так от. Запрошую вас у коментарі, пишіть свою думку стосовно цих питань. Хто є блогер, відповідайте, хто є глядач, пишіть. Давайте будемо поважати одна одних. Я висловила свою думку, поважаю думку всіх. Може, кому подобаються і купальники, і взуття, і їх носять. Це ваше право, носіть з задоволенням. Я висловила свою думку. Все, дівчатка, на цьому буду закінчувати свій влог. Зараз буду в'язати, в'язати, щоб хоч трошки дати якийсь результат по цьому виробу. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому дні. З вами була Валентина. До побачення, мої любі!